Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму каналі. І сьогоднішнє відео буде відео натхненням на смугасті речі. Я думаю, багато хто з вас вже чув про те, що дві чарівні в'язалочки влаштовують спільний проєкт по в'язанню якраз таки смугастиків. Це Наталочка з каналу Натка В'яже, а також Мариночка з каналу Калейдоскоп в'язання. І, звичайно, я не могла просто <laughs> пройти повз цього проєкту, тому що в мене вже давно є в збережених багато, <laughs> багато-пребагато різних смугастиків, тому хочу взяти участь в такому проєкті, а також я буду спонсором даного проєкту, тому долучайтеся до нас і, можливо, саме ви виграєте в моїй номінації і отримаєте від мене приємний подаруночок. Що ж, я думаю, я спочатку вам покажу смугастиків самих різних, і, можливо, ви для себе знайдете те, що вам сподобається. А потім я в кінці відео покажу вам, яку я підібрала для свого проекту. Отже, перша категорія смужок – це більш-менш такі класичні смужки, які звично нам бачити, але насправді ці класичні вироби, як на мене, одні з найкращих, тому що це те, що завжди буде актуальне, це те, що дуже легко вписати в свій гардероб, тому що такі речі підходять і до джинсів, і до брючків, і до спідничок, і поверх, наприклад, якоїсь сукні. Тому класика, вона <laughs> завжди залишається в моді і завжди буде актуальною. Тут можна побачити і варіанти з замочками, і водолазки, і дуже мені особисто подобаються варіанти з комірцем поло. Також <laughs> думаю над цим варіантом, можливо, саме такий варіант <laughs> я буду в'язати, але ще не точно. <laughs> Також дуже різноманітні кардигани. Також ось такої більш-менш класичної смужки. Друга категорія, яку я для себе так визначила, це класичні смужки, так, але різнокольорові. Тобто ось ті самі вироби, але додайте до них просто трохи кольору, і вони заграють зовсім по-іншому. А сама звичайна чорно-біла смужка, якщо вона вже буде там зеленою, рожевою, жовтою, це вже буде виглядати набагато яскравіше, але все ж таки Такі речі також будуть залишатися актуальними. Їх уже буде важче вписувати в гардероб, треба буде вже продумувати образ в цілому, так? Але мені здається, що ми, в'язальниці, такого не боїмося. Третя категорія, про яку я хочу вам розказати і показати, це смужки, які поєднуються з візерунками. Найпоширеніший варіант, як на мене, це поєднання смужок та англійської резинки або напівпатентної резинки. До речі, я в'язала своїй меншій, ні, старшій донечці такий смугастий напівпатентний. І він класно виглядає, і його дійсно легко вписати. Потім є ще смужки, які переплітаються з ажурним візерунком, та також дуже красиво поєднання ажурного візерунку із кольоровими смужками. Це взагалі виглядає дуже ніжно, дуже красиво, так, дуже по-жіночному, як на мене. І під будь-які, мабуть, джинси, так, <laughs> самі найпростіші, за допомогою такого джемперу буде образ просто цукерочка. Потім смужки з переплетіннями, з різноманітними аранами. Також в цьому році я дуже часто такі моделі зустрічаю і, звичайно, на них затримується погляд. Це дуже виглядає оригінально і красиво, як на мене. Окремо хочу виділити джемпера, які мають хвилясті такі смужки з ажурним. Я не пам'ятаю, я в когось із наших в'язалочок бачила схожий джемпер, і дуже красиво це виглядає, коли це все поєднується кольором. І тут може бути як яскраві кольори, так і можуть бути такі більш градієнтні переходи, і це також виглядає дуже красиво. Також я для себе виділяю смугастики із такої більш товстої пряжі. Зустрічала багато в Пінтересті. Мені вони дуже подобаються, також їх можна бачити в різноманітних кольорових поєднаннях. Це також дуже красиво і дуже стильно виглядає. Наступна категорія – це смугастики, які виділяються з такою лінією виворітних петель. І ці смужки так якраз таки розділяються цією виворотною лінією. Також мені дуже сильно подобається такий варіант, виглядає дуже красиво і цікаво, так, не заїжджені ці такі смужки, а от з якоюсь цікавинкою, з якоюсь родзинкою. Особлива моя любов – це смужки, які поєднуються з жакардом. Ну, це взагалі для мене вищий пілотаж, тому що якраз таки із жакардових візерунків утворюються смужки.
Це така, мені здається, дуже кропітка робота, але вона точно того варта, тому що виглядає це дуже красиво, так атмосферно, неймовірно. Якщо підібрати якісь кольори, то це може бути як осінній варіант, так і зимовий варіант, так і весняний <laughs> варіант. Все залежить від того, якого кольору ниточки ви оберете, як ви їх поєднаєте, які візерунки будете використовувати. Наступна категорія, яка також мені дуже сподобалася, це коли на чорному фоні такі яскраві смужки. Ну, дуже красиво це виглядає. Мені здається, що це також один із моїх фаворитів, і я вагаюся, <laughs> чи буду я його в'язати, чи не буду. Але в збережених він у мене залишається ось такий варіант, чорний з яскравими смужками. І якщо я його не зв'яжу в цьому проєкті, то, можливо, я його зв'яжу просто пізніше, потім, можливо, вже ближче до весни. Але це дуже-дуже красиво і мені дуже подобається. Також окремо вам покажу ось цей варіант. Це такий білий із поєднанням чорного мохеру і з такими витягнутими петлями. Дуже цікаво виглядає і також, на мою думку, дуже стильний буде. Хаотичні смужки – це також один із моїх фаворитів. <laughs> У мене декілька фаворитів в цих категоріях, і оцей один із них, тому що він ніби і смугастик, але він ніби, знаєте, поза правил, <laughs> тому що смужки абсолютно собі хаотично розміщені, і це виглядає також дуже круто, на мою думку. І джемпера, светри, кардигани, які створені з не просто смугастими, а з різнофактурної пряжі. Я думаю, що ви такі бачили. Вони виглядають просто бомбезно, дуже красиво поєднуються ось ці різні види пряжі, де може бути і букле, і мохер, і якась більш гладенька пряжа. Все це дуже і дуже красиво в собі поєднується, але тут треба погратися над щільністю, тому що, звичайно, пряжа має різну товщину, і тут потрібно буде підбирати різні спиці або ж постійно робити додавання петель або збавляння петель. Насправді не так просто це в'яжеться, як здається. А також, якщо ви не дуже любите пускати полоски по тілу, то можна зробити смужки тільки на рукавах. Це також виглядає дуже красиво.
Той, хто боїться, що смужки його будуть якось <laughs> розширювати, може скористатися класним варіантом, це зробити не горизонтальні смужки, а вертикальні. Також дуже здорово вони виглядають, мені здається, що це супер варіант. І ще одна окрема моя любов – це ось ці смужки, які мені особисто дуже нагадують хмаринки. Їх можна зробити також, або, ви бачите зараз, здається, синій з чорним чи синій з білим. Можна зробити таким красивим градієнтом, а можна зробити взагалі з різними кольорами, і кожен варіант мені дуже подобається. <laughs> Мені здається, що я би зробила всі собі варіанти, хто б тільки дав десь так пару додаткових рук. Також це один із моїх улюбленців, думаю <laughs> над тим, щоб і його собі зв'язати, або, можливо, хоча б дитячий варіант його зв'язати. Ну, побачимо. Отже, я з вами поділилася трішки натхненням своїм, а також зараз покажу вам, що ж за варіант обрала я. По-перше, я вам показую зразочок, він у мене висить ось тут ззаді, але я, звичайно, зроблю підзйомку і покажу вам його ближче. Отже, я обрала все ж таки основний колір мого джемпера, буде ось такий. Він такий рожево-ягідний, приємний дуже до тіла, пухнастий. Я вам, чесно, не скажу точно склад, але тут щось із бейбі-альпакою, якась суміш, тож вона дуже приємна до тіла, ця ниточка. І смужки будуть різнофактурні. Буду я використовувати ось такий букле. Також я буду використовувати ось такий ніжно-рожевий, вам погано передається колір, але він такий більш рожевий. Ось, мабуть, коли далі відвожу, то краще показується колір. Рожевий, він такий пухнастий. Будуть у мене золоті паєтки. До речі, показувала вам у відео, і спочатку здавалося, що золоті паєтки взагалі сюди не підходять. Але коли я зв'язала зразочок, то дуже класно вони поєдналися, тому не бійтеся, пробуйте обов'язково і, можливо, в полотні пряжа заграє зовсім по-іншому, як і сталося з цими паєтками. І буде ще ось така, не сильно ворсиста. Приблизно вона ж така, як і цей ягідний основний колір. Отже, ось такі смужки будуть. Не знаю, чи буду я ще щось додавати, але основа буде саме з цієї пряжі. А що за модель буде, звичайно, ви побачите вже в наступних відео. А якщо у вас з'явилося бажання в'язати разом з нами, а в нас вже така велика компанія зібралася, то Проєкт буде тривати до 15 листопада, тому час ще є, але вхід в телеграм-групу, так, де ми в'яжемо з дівчатками, до 1 жовтня. Тому обов'язково переходьте, долучайтеся, розповідайте, що ви будете в'язати, розповідайте, які смужки вам подобаються, більш класичні чи, можливо, різнофактурні. Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Не забувайте поставити вподобайку даному відео, а я з вами прощаюся. До нових відео. Всього вам самого доброго і самого хорошого. Бувайте!